Ось дрозди зашевелились. Вже прийшла весна, але бачимо, що на річці льод нерушимий. Чи крук озивається, торкнувшись її своїм крилом, і каже: пора, пора. А вона ось як крига почорніла, така була красива серед зими. Молода, прозора, доступна. А тепер чи постаріла, чи похмурніла і не хоче розлучатися. Ось так от стоїть на сповіді під осиками. І ні мурмур мимо вже валки гусей пролітають, і навіть зграйка витютанів так довго кажеться, це ім'я дикого лісового голуба промайнула. А крига ось так. Вона б десь там на великій річці у стрімнинах би зірвала собі, натрощила б ще справ, береги почистила і сама помандрувала. А так, як стояла от під погойдуванням цієї глідової гілки і пересвисту вітру переміжку із неперелітними дроздами, так і чекає свого розчинення у цих краях, опріснивши собою джерела в черговий раз для великого літування.